І як нам його назвати?
Назву його Джимом.
Медландія хоч і дуже мала, але має такі ж проблеми, як і скрізь. Мусимо позбутися Емми.
Ні за що. Поїдемо звідси.
Я з вами.
Це небезпечно.
Не бійся. Я подбаю про тебе.
Тримайся міцно! Це, певно, мандала. Ми іноземні машиністи, хочемо поговорити з імператором.
За мною.
То як, Джиме, підемо за ним?
Він же так гарно попросив. Принцеса Лісі. Мене викрала чортова дюжина. Хтось має врятувати принцесу.
Тримайся міцно!
Тікай, Лукасе.
Я не заподію вам зла. Моє ім'я Туртур. Я псевдовелетень, я тільки здаюся велетнем.
Що ти нам несеш?
Сторічні яйця з салатом з білячих вушок.
Справжній дракон має бути страшним і вселяти жах. Отак.
Припини, ти нас лякаєш.
Справді?
Ти хто?
Я Джим Гудзик, прийшов рятувати принцесу Лісі.
Джим Гудзик і Машиніст Лукас. Пригоди починаються.